Стадіон «Метеор» було відкрито влітку тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Понад сорок років поле було спортивною домашньою ареною для місцевого футбольного клубу. Але зараз стадіон закритий. На його полі ростуть бур'яни, а крісла на трибунах потихеньку стають непридатними. Ініціатором будівництва нового стадіону у Дніпрі виступив завод Пе Ем Зе. Будівництво не припинялося навіть у вихідні, та у серпні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року на новому стадіоні «Метеор» було зіграно перший футбольний матч. Будувати новий стадіон вирішили на місці колишнього монастиря. Стадіон одразу став домашньою ареною футбольного клубу «Дніпро». Стадіон «Метеор» міг вмістити тридцять п'ять тисяч уболівальників. Під час його будівництва на трибунах було встановлено дерев'яні сидіння. Але у дві тисячі другому році, згідно з вимогами УЄФА, їх замінили на пластикові. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році поряд зі стадіоном був побудований льодовий палац спорту з ареною, що трансформується та з ковзанки перетворюється на сцену. Палац водних видів спорту відкрився у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Він єдиний залишається працюючою спортивною базою комплексу «Метеор».